Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Асулець і в ефірі телеканал Н один. Разом з громадською організацією «Неподільна Україна» продовжує розповідати про цікаві події життя громадянського суспільства. Кров рятує життя. У спецетері телемарафону українська гімнастка Вікторія Онопрієнко запустила аукціон задля допомоги військовим. За донат можна отримати приз та тренування від чемпіонки. двадцять четвертого серпня під час спецетеру національного телемарафону «Єдині новини», присвяченому Дню Незалежності України, гімнастка, чемпіонка Європи, призерка чемпіонату світу, фіналістка Олімпійських ігор в Токіо, майстер спорту міжнародного класу Вікторія Онопрієнко запустила аукціон задля допомоги військовим. У спільному включенні з Марічкою Падалко, ведучою один плюс один, марафон і Т С Н, Вікторія оголосила, що прагне допомогти закрити збір благодійного фонду «Солом'янські котики» на сетапи для зберігання для переливання крові. Для цього українська спортсменка спільно з Марічкою Падалко та командою Т С Н протягом тижня розігруватиме свій костюм, який несе для неї особливу цінність та допоміг здобути не одну значущу перемогу для України. Для того, щоб долучитися до розіграшу символічного костюма переможниці та призерки етапів Кубка світу, необхідно зробити благодійний внесок у період з двадцять четвертого по тридцять перше серпня у розмірі від двохсот гривень на спеціальну банку Вікторії. У призначенні платежу необхідно вказати свій актуальний номер телефону для зв'язку. Чим більше донатів, тим більше шансів отримати символічний приз з особистим підписом чемпіонки. За найбільший внесок Вікторія особисто зустрінеться з благодійником чи благодійниками, якщо це буде корпоративний клубний донат, провівши тренування. Проелект German Marshall Fund оголошує про прийом заявок для реалізації проєктів. Основною метою проєкту «Проелект» є забезпечення активної участі, компетентності та освіченості громадянського суспільства та незалежних медіа в Україні у процесах моніторингу виборів та просування прозорості демократичних процесів. Це також включає боротьбу та викриття пропаганди та фейкових новин та виявлення втручань у виборчі процеси, які відбуваються як зовні України, так і зсередини. Подати заявку на фінансування в рамках проєкту «Проелект» можуть незалежні ЗМІ, офіційно зареєстровані організації громадянського суспільства, громадські активісти та лідери, громадські ініціативи та неформальні групи з України, а також з української діаспори.
Дозволяється залучення організацій партнерів, як місцевих, так і міжнародних, з-поміж нових держав, членів Є С, країн Чорноморського регіону та країн-кандидатів на членство в Є С. Максимальний розмір бюджету до тридцяти тисяч євро. Розмір бюджету може бути перевищений лише у виняткових випадках або для впровадження регіональних проєктів із залученням партнерів з країн Є С чи Чорноморського регіону. Мінімальна тривалість проєкту – три місяці, максимальна – дванадцять місяців. Зацікавленим організаціям пропонується подати заявки на цей конкурс, заповнивши форми українською або англійською мовою, що розміщені на сторінці проєкту. Добрі окуляри в добрі руки. Благодійний проєкт «Люкс-оптики» для допомоги військовим і постраждалим через війну. У межах цього проєкту українські захисники та захисниці, які забезпечують національну безпеку з чотирнадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року, мають можливість майже в будь-якій оптиці мережі безкоштовно пройти перевірку зору та отримати окуляри або контактні лінзи. Спочатку проєкт розвивався не публічно, а інформація про нього поширювалася здебільшого завдяки сарафанному радіо. Військові передавали інформацію один одному, новини розповсюджувалися через будинкові чати. Наразі ж на сайті компанії створено спеціальну сторінку з детальним описом усіх можливостей програми. Крім цього, «Люксоптика» активно інформує про проєкт у соціальних мережах і звітує про його розвиток. В оптиках мережі розміщено інформаційні матеріали, такі як постери та відео, а в найближчому майбутньому планується запровадити на окуляри наліпки з ку ар-кодами для полегшення доступу до інформації про програму для всіх охочих. Гранти для мікробізнесів до шістдесяти п'яти тисяч гривень та підприємств до восьмисот тисяч гривень Запорізької області. Б Ф «Посмішка ЮА» в партнерстві з Joint Emergency Response in Ukraine оголошують про початок конкурсу грантів на розвиток власної справи для внутрішньо переміщених осіб та мешканців Матвіївської селищної територіальної громади Запорізької області за програмою економічної стійкості України. Гранти для мікробізнесу до шістдесяти п'яти тисяч гривень на розвиток власної справи. Бізнес-гранти для малих та середніх підприємств до восьмисот тисяч гривень на розширення, відновлення постраждалого від війни бізнесу та активів. Приймається одна заявка від однієї особи. У рамках проєкту учасники та переможці конкурсу грантів матимуть можливість отримати бізнес-консультації. Рішення про надання грантів та прийому на навчання ухвалює конкурсна комісія. Сума гранту залежить від виду діяльності та бізнес-плану.
Відбір на участь в Академії дипломатичного лідерства. Якщо ви прагнете отримати знання та навички, необхідні для ефективного захисту інтересів України на глобальному рівні, та мрієте зробити власний внесок у розбудову європейського майбутнього України, вимоги до потенційних учасників. Вік від двадцяти одного до тридцяти років, вища освіта, досвід у політичному або громадському житті від двох років, рівень англійської бе один і вище, мотивація та зацікавленість у тематиці навчання, готовність відвідувати заняття трьох навчальних модулів та виконувати сертифікаційну роботу в період вересня-листопада дві тисячі двадцять четвертого року, бажання захищати та просувати інтереси України в Є С. Протягом трьох насичених навчальних модулів учасники охоплять теми стратегічних пріоритетів України, інституційної системи Є С, а також ключові техніки представництва інтересів у міжнародному контексті. Дедлайн подачі заявок – п'яте вересня. Agri Food Innovation Camp стартував набір на навчально-менторську програму для агрофуд стартапів. Команди з найкращими інноваційними рішеннями зможуть пройти навчання, отримати експертну підтримку та підготуватися до фінального пітчингу на New Food Summit дві тисячі двадцять чотири у Києві. На заході відібрані учасники представлять передові рішення інвесторам і великим гравцям ринку, зокрема ем ха пе, Enzyme Group, ейч ді Group та іншим. Попередньо відібрані команди візьмуть участь в чотирьохтижневому онлайн-буткемпі, де зможуть удосконалити свої рішення, посилити бізнес-складову та ознайомитися з можливостями виходу на міжнародні ринки та способами залучення фінансування. Більш того, після саміту учасники матимуть можливість отримати менторство від експертів ще протягом півтора місяців. До участі запрошуються інноваційні та технологічні стартапи і бізнеси з командою від двох осіб, які працюють у таких напрямках: подолання наслідків війни, технології переробки харчових продуктів, виготовлення їжі та напоїв нового покоління, технології для ресторанів та кухонь, рішення для свідомого споживання їжі і управління харчовими залишками та відходами. Компанії з інших сфер агропродовольчого сектору також можуть долучатися. Нагадуємо те, що в ефірі телеканал Н один разом з громадською організацією «Неподільна Україна» продовжуємо розповідати про цікаві події життя громадянського суспільства.